Привіт, друзі! Сьогодні ми розкриємо таємницю, чому деякі люди, маючи більше, ніж достатньо, все одно живуть у постійному страху і обмеженнях, а інші з меншими ресурсами творять неймовірні речі і живуть у свободі. І це не про гроші, не про таланти чи про удачу. Це про те, що відбувається у голові. Сьогодні ми розберемо один із найпідступніших внутрішніх в'язнів – це мислення невдачі. На перший погляд, воно маскується під розумну обережність, але насправді це корінь страху, скупості, недовіри і внутрішньої бідності. Бо якщо в твоїй голові все обмежено, ти ніколи не ризикнеш по-справжньому. Давай розберемо, що таке мислення нестачі. Це коли ти віриш у фрази «на всіх не вистачить», «краще не ділитися», «ще самому не буде, не вистачить», не можна втрачати, бо більше не прийде, зараз не час ризикувати. Це установка, що світ як торт на день народження. І кожен шматок, який з'їдає хтось інший, зменшує твій шанс. Якщо хтось виграє, так думають ці люди, значить я програв. Якщо хтось має успіх, значить мені вже не залишилося нічого. Якщо хтось багатий, значить десь хтось має бути бідним. І знаєш що? Найстрашніше в цьому всьому – це брехня звучить достатньо логічно. А тепер подивимось, що каже Біблія про такий тип мислення. Книга Виходу, 16 розділ, розповідає, що як ізраїльтяни були в пустелі, і Бог починає дивовижний експеримент. І кожного ранку з неба падає хліб, мана з неба. Але Бог дає дивну інструкцію. Він сказав: беріть тільки на один день, не запасайте. Уяви собі реакцію людей, що не запасати, а раптом завтра не буде, а раптом Бог забуде про нас, передумає, і що тоді робити? І що робили ті, хто не довірив Богу? Вони ховали ману на завтра.
А вранці, Біблія говорить, вона смерділа і кишила червами. Урок простий. Бог хоче, щоб ми довіряли Йому, а не просто накопичували. От, скажу точніше, щоб ми довіряли Йому, а не нашому накопиченню. Мислення нестачі каже, треба заховати, бо завтра не буде. Бог каже, я той, хто даю щодня, довіряй мені. Друге послання до Коринтян в 9 розділі є такі слова. Бог же має силу збагатити вас усякою благодаттю, щоби ви, маючи завжди в усьому всяку достатність, рясніли на всяке добре діло. Хочу підкреслити слова завжди в усьому усяку достатність. Це мова не про виживання, друзі. Це мова достатку і надлишку. А тепер згадаємо книгу Притч, 11 розділ. Це один із моїх найулюбленіших віршів. Є хто щедро роздає і стає ще багатшим. А є хто понад міру економить, і все рівно він бідніє. Біблія буквально каже, скупий завжди програє. Чому? Бо в Божому царстві працює не логіка страху, а логіка надлишку. Це називається, коли люди живуть в такому страху, це називається мислення дефіциту, що суперечить біблійній волі для нас. Людина з таким мисленням боїться втратити, тому вона ні в що не інвестує нове. Вона не ділиться навіть знаннями, бо думає, що стане слабшою. Вона не вступає в партнерство з іншими, тому що нікому не довіряє. Відкладає важливі рішення, тому що зараз не на часі. Заздрить чужому успіху замість того, щоб радіти. Вона все життя, послухай мене, вона все життя обороняється замість того, щоби творити. Живе не вільно, а в кліщах власних страхів. А тепер найважливіша частина.
Твій мозок реагує не на реальність, а на твою картину світу всередині. Якщо ти бачиш світ, де всього не вистачає, ти поводишся як бідна людина, навіть маючи якісь ресурси. Ти не даєш чайових, ти не купуєш якісні речі, не інвестуєш у себе, не ризикуєш. Чому? Бо успіх – це насамперед стан мислення, а не розмір банківського рахунку. Поки ти мислиш категоріями нестачі, ти сам створюєш цю нестачу навколо себе. Давай на конкретних прикладах. Мислення нестачі. Не буду ділитися ідеєю, раптом хтось украде. Не піду на курс, тому що дорого, а раптом воно не окупиться. Не найму помічника, витрати будуть дуже великі. Не дам у борг другу, а раптом не поверне. А мислення достатку: поділюся ідеєю, разом зробимо щось краще. Піду на курс, і це інвестиція в моє майбутнє. Найму помічника, звільню час для чогось дійсно важливого, допоможу другу, тому що це бумеранг добра, воно обов'язково до мене повернеться. Ти бачиш різницю? Один страхається, а інший інвестує. Що робити практично? Перше, треба змінити лінзи сприйняття. Подивись на світ як на поле можливості, а не як на поле битви за ресурси. Бо Бог не сказав Адаму, коли створив його, тримайся і виживай. Він сказав, плодіться, розмножуйтесь і наповнюйте землю. Друге, практикуй щедрість. Почни з малого. Дай чайові більше звичного. Поділися корисною інформацією з кимось. Допоможи комусь безкоштовно. Інвестуй у своє навчання. І віддаючи, ти не втрачаєш, ти відкриваєш потік благословіння в своє життя. Переорієнтуй своє джерела. Повір, що Бог твоє джерела, а не зарплата, не твої заощадження і навіть не люди. Бо мислення нестачі тримає тебе прив'язаним до цифр, а не до віри.
Давай підведемо підсумок через контраст. Мислення нестачі каже: спробую пізніше, коли буде більше грошей, часу, можливості. А віра каже: спробую зараз тим, що маю, і Бог відкриє і дасть мені більше. Мислення нестачі фокусується на тому, чого немає. Мислення достатку фокусується на тому, що можна зробити з тим, що вже є. І ось головна істина, друзі. Бог не обмежений дефіцитом. Він не мислить категоріями браку і нестачі. У нього не краплі води, а ріки живої води. У нього не крихти хліба, а хліб, що множиться, не обмежені ресурси, а всяка благодать в достатку. І він хоче, щоби ти думав не чи вистачить мені, а як я можу благословити інших з того, що маю вже зараз. Прямо зараз зроби мені таку послугу. Згадай одну сферу свого життя, де ти мислиш категоріями нестачі. Може, це гроші, час, енергія, можливості. А тепер спитай себе, що я можу дати або інвестувати в цій сфері прямо зараз. Дякую тобі, що ти дивишся це відео до кінця. Напиши в коментарях, чи ловив ти себе на мисленні нестачі, в якій сфері воно проявляється найбільше і що ти плануєш змінити після цього відео. Підпишись на канал, щоб не пропустити продовження серії про те, що блокує твій прорив. Лайк, якщо це відео відкрило тобі очі на власне мислення, поділиться з тим, хто також потребує переходу на мислення нестачі до мислення достатку. І пам'ятай головне, є хто роздає, є той, хто роздає і хто стає ще багатшим. І це не міф чи позитивне мислення, це духовний принцип, який працює вже тисячі років. До зустрічі, друзі, в наступному відео.